24 лютого змінило усіх. Хтось виявився не таким сміливим і важливим, як здавався, а хтось навпаки. А хтось зайнявся абсолютно новою роботою. Як акторське середовище реагує на війну та чи відновлюється ця галузь в Україні? А також як воно рятувати котиків? Про це говоритимемо із чудовим українським актором, хореографом, волонтером Олексієм Суровцевим. Привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити. Дякую, що до нас добрався.
Навзаєм.
<laughs> Льош, ну давай відразу за акторство хочеться поговорити, тому що зараз, ну,
Давай. До речі, дуже давно про акторство не розмовляли.
така тема делікатна, тому що весь знімальний процес зупинився, але, наскільки мені відомо, він трошечки починає десь крутитись, розвиватись, відновлюватись, незважаючи на те, що у нас бомби літають, так?
Звідки ти знаєш? До речі, нещодавно, буквально декілька днів тому, зателефонували мені продюсери. Продюсери, не знаю, як <laughs> правильно, Сліду. І хочуть поновити зйомки, але, ти знаєш, фінансування дуже, дуже зараз мало на каналах, дуже мало реклами. Всі ж розуміють, що канали живуть за рахунок реклами. Але ти знаєш, всі погодились. Всі погодились працювати майже за ідею. Ну, можливо, не в такому, ну, особисто я погодився зніматися не в такому обсязі, як в мене було, але, ну, для того, щоб внести свій вклад, для того, щоб підтримати український кінематограф, для того, щоб надати людям, ти ж розумієш, ну, ти знаєш, якщо працює команда, то це дуже багато людей і це дуже багато робочих місць.
Людей.
Тож для того, щоб надати робочі місця, ми всі погодились, не за гроші, ну, там, може...
Я зараз пожартую, ти не ображайся, за корм для котів.
Ну, приблизно так. Приблизно так. Я думаю, що тієї суми якраз вистачить мені <laughs> на годування мого притулку.
Угу. Так, окей, а як взагалі от плануєш поєднувати? Ну, все ж таки, ти зараз у нас мега популярний волонтер, і всі тебе знають як бородатою котомамою.
Так.
Але акторство теж займає час. Як плануєш поєднувати це все?
Так, на превеликий жаль, проекту «Слід» я всього даю 7 днів на місяць, не більше, тому весь останній час я буду дарувати своїм котикам, але зараз наймаю собі команду для того, щоб у подальшому все ж таки, я сподіваюсь, навіть не сподіваюся, я вірю в те, що скоро все відновиться після нашої перемоги, і тож мені просто треба буде поєднувати ці два заняття.
Угу. А цінності помінялися в твоїй голові під час війни? І в яку сторону?
Ну, слухай, звичайно, помінялося. Ти знаєш, як я вже казав раніше, що коли були активні військові дії, в мене була одна пара кросівок дуже зручних, дуже надійних, в яких я пробігав всю, всю зиму. Одна куртка, одні штани там і так надалі. Тож, в принципі, я зрозумів, що оцей весь мотлох, який в мене був, ця вся одежа, вона не дуже важлива. І також зараз, ну, ти диви, я погоджуюсь зніматися. Ну, я не хочу сказати, що це безкоштовно, але це, ну, гроші не важливі зараз. Зараз потрібно нам розвивати все українське, підіймати культуру, підіймати, ну, тобто, все робити для того, щоб Україна знову зацвіла, розумієш? І гроші зараз, ну, взагалі не важливі.
Угу. Як думаєш, в яку сторону поміняється кінематограф український? Ну, звісно, в українську сторону, але що ще зміниться?
Ну, як ти знаєш, вже петиція про те, щоб заборонити російським акторам приймати участь у зйомках, вона вже набрала певну кількість голосів для того, щоб її розглянули. І я дуже сподіваюся, що її приймуть, бо у нас в Україні дуже багато талановитих акторів, дуже багато, і більш талановитіших, ніж там. Так? Але їм просто не давали розкритися, розумієш? І зараз я дуже сподіваюся, що це вийде на зовсім інший рівень. І ми нарешті зможемо показати, що ми актори українські, класні, талановиті, ми все можемо, ми все вміємо і краще, ніж в інших країнах.
Угу. Так, ну, з українською мовою, бачу, ти прекрасно нею володієш, розмовляєш.
Це, чесно кажучи, дуже перекладаю в голові. Ну, тут можна зрозуміти, диви, російська мова, я нею навчався в школі, в інституті. Мене виховувала мама, батько, і ти розумієш, наприклад, батька вже немає тут з нами, але він в моїй голові розмовляє російською мовою. Тож мені доводиться перекладати, але це, ну, не...
Це не досить, це не так важливо, ну, розумієш. Спочатку я виборював таку позицію, що, типу, дайте мені розмовляти тією мовою, якою я хочу. І це правильно, бо людина повинна сама прийти до того, щоб перейти на мову своєї держави. І, як ми бачимо, більшість зараз це роблять з великим задоволенням, не треба ні на кого давити. Всі самі, просто те, що не наше, воно просто відійде само. Те, що наше, воно залишиться з нами.
А як дійшов? Ну, що надихнуло?
Да нічого, просто ти знаєш, коли мене перестали давити з цього приводу, ну, раніше постійно, диви, коли були активні військові дії, ніхто не казав мені, там, перейди на українську мову, коли просили врятувати тваринок.
Мені просто дуже цікава ця історія.
Ну, тваринам все одно, на якій мові, да, їх рятують, так.
В якій мові його рятують?
Потім мене почали трохи це стихло, так, і почали давити, ну, типу, давай розмовляй. І я став в штики.
Угу.
Люди, ну, я сам перейду, і коли мене перестали давити з цього приводу, я сам перейшов. Ну, це ж, знаєш, ну, ми ж українці, ми такі.
І тільки хотіла сказати, ти знаєш, нас щось не влаштовує, ми зразу мітинг, ми зразу революція.
<laughs> Ну, звичайно, коли нас давлять, ми ж не скорені, ми не скоримось. Тож це нормально для українців.
Угу. Ну, давай ще трішки про твоїх котиків. Я знаю, що вони трошки прихворіли в тебе.
Давай, давай. <laughs> Так, прихворі.
Як в них зараз справи? Розкажи, чим зараз займаєшся, що на порядку денному, будемо говорити, як в Верховній Раді. Ну, все ж таки.
Ну, наразі зараз зміна просто погоди, температурних умов і, звичайно, котики взагалі, коли вони опиняються у великій кількості, коли 1, 2, 3, 5 – це не проблема. Коли їх 25, то це, ну, як в дитячому садочку, знаєш, один чихнув, всі чихають. Тож зараз в мене такий собі карантин, трошки прихворіли більшість котиків, і зараз лікую, але це поки що не дуже складно. До речі, в мене класна новина, ну, люди, напевно, не знають. Слухай, знайшов кицю, не знайшов, мені попросили, підкинули кицю, в неї ракова пухлина, в неї 4 зламані ребра, зламана лапа, вибиті зуби, пробите ньобо. Коротше, там, ну, просто. Лікували ми її досить-досить довго. Сьогодні, вчора вона приїхала до мене в котелі, зараз нормально вона, так, не знаю, недовго вона проживе, можливо, рік, можливо, трохи більше, але все ж таки ми її врятували, і це дуже класна новина, бо шансів було Було дуже мало. І цей випадок показує, що навіть в самих складних випадках треба боротися до кінця.
Угу.
Це дуже класний приклад того, що якщо навіть всі лікарі кажуть, що ну, друже, це просто викинуті гроші, потрачений час, забей, забей.
Угу.
Ми не здалися, і ми її врятували. Ну, не знаю, скільки її залишилось жити, але все ж таки вона зараз в котелі, в класних умовах, годується в теплі, і це класно.
Це чудово. Слухай, ну дивися, ти розказуєш про такі ситуації, коли дійсно залишають котів, там, ну, або там от 100% цю кішку чи цього кота, так? Або хтось побив, ну не могли ж вони в нього випасти зуби самі собою.
Скоріш за все, вона була з пухлиною, люди не лікували, а пухлина з'явилася із-за того, що вона не стерилізована і не годувала кошенят, а це прямий шлях до ракової пухлини у киць.
Так.
І потім, скоріш за все, травми свідчать про те, що вона просто десь впала, і її вирішили просто не лікувати. Її перемотали просто бинтом, отак от, і підкинули під якийсь магазин, і так її знайшли, вся, ну, вибачте, в крові, вся перебинтована, просто доживала свої часи. Ну, я вважаю, що часи її залишились. Тож,
Але от все ж таки, що має бути в головах цих людей? Як ти вважаєш? Ну, типу, ти багато квартир, ти просто заходив в квартири, виламував двері і забирав котів. Як можна залишити? Як ти думаєш, от про що це свідчить? Ну, тому що коли ми беремо тваринку, тваринка це ж наш, це як дитина, це наш родич, все, це ще один член сім'ї. От як ти думаєш, твоя думка?
це виховання. Це виховання, і зараз ми активно починаємо з цим боротися. Я запускаю серію відосів, де я буду розповідати, як все правильно робити, що потрібно вашій киці, як її годувати, як її виховувати, що можна, що не можна і так надалі. Бо більшість людей, ну, просто нуль. Ну, просто, о, хочу собі кицю, а що там? Ну, я тобі скажу, що було таке, що я приходив у квартиру, а кицю, ну, можливо, хтось годував, не господар, не знаю. І це не один раз таке було. У цій
Мисті?
мисці, так, у мисці насипаний не корм, а цей гранули з кошачого туалету. Ну, ти розумієш, люди взагалі просто, взагалі не розуміють. Нещодавно мені просто позвонили, кажуть, сусідка поїхала в Польщу і виставила просто у під'їзд свого кота. Кіт дорослий, йому 8 або 9 років. Отакий крутезний, класний. Семен Семенович, я його назвав. Ну він класний, просто отакий. Ти з ним прожила 9 або 10 років, як ти можеш свою дитину виставити просто на вулицю?
Ну, я просто, ну, якби він просто, не знаю, якийсь там, ну, бувають складні. Я б, можливо, зрозумів, що втомилися, чи злякалися, що десь там в Польщі
Не приймуть, не пустять, так.
не приймуть, так. Ну, ти напружся, ти дитину з дітьми теж не дуже там з маленькими там можуть пустити. Ти напружся, щоб знайти.
Та тим більше це не так важко.
Це ж твоє. Так, тож треба це виховувати і це виховувати. От в цьому році був, як це, не знаю, що це за свято було, по типу День доброти чи щось таке.
Угу.
Були в мене уроки доброти у різних школах. І я з діточками проводив ці, знаєш, заняття, і це класно, це, ну, видно, що просто їм потрібно це розповісти, розказати, показати своїм прикладом. І це, в першу чергу, це завдання батьків. Бо діти, ну що, вони ж дивляться, о, батя мій так робить, тож зроблю і я.
Ну, я так можу.
Так, ну, це класно робити, показувати особистим прикладом. Тож потрібно цим займатися, і я думаю, що ми почнемо це робити.
Угу. Як думаєш, з чого взагалі почати виховання наших людей у розвитку кошенят? Ну, перша лекція, дай хоч декілька натяків.
Ну, по-перше, потрібно поважати свою тваринку. Це найголовніше взагалі. Якщо вона не хоче сидіти, там твій жирний кіт, там, не знаю, Васька, ти його тащиш, а він <laughs> тягнеш на руки, а він не хоче сидіти, то відпусти його. Він прийде, коли він захоче. Ну, розумієш, треба поважати. Коли тобі щось не хочеться, тебе тягнуть. Ну, уяви, представ своє, уяви своє внутрішнє відчуття, яке воно. Відносься, ну, банальна фраза, відносься до своєї тваринки так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Ну, тоді ви будете найкращими друзями. Є, звичайно, складні випадки. Так? Чим більше порода у тваринки, тим більше вона така незговорчива. Так? Але потрібно враховувати всі її особистості і дати їй якийсь свій простір, не знаю, ну, свій час, коли вона хоче з тобою спілкуватися, коли вона не хоче. Коли люди це зрозуміють, стане просто нам набагато легше зрозуміти свою тваринку.
Угу. А як поєднати кошеня, ну кота, окей, дорослого з дитиною, як їх познайомити?
Ну, з дитиною, з людиною, з людською дитиною.
Ну, допустимо,
<laughs>
з людською.
Ну, по-перше, коти, ну, я спец по котах, в першу чергу. <laughs> Коти не люблять як це, голосних звуків.
Голосних звуків.
Так, не люблять. Дуже. Тож, по-перше, потрібно пояснити дитині своїй, що не потрібно голосно кричати. Потім, можливо, воно там кицька звикне, да, звикне до цього і буде все нормас.
Привикне. Угу.
Але спочатку не потрібно робити різких, різких рухів, не потрібно тягати, там, не можна котів, до речі. Чому кота не можна тягати за хвіст?
Бо це продовження його хребта.
Там є такий, слухай, да, пучок нервів, і <laughs> якщо ти його будеш постійно тягати, ти можеш там щось порушити, і кицька не буде тримати себе, ну, да, <laughs> от, коротше кажучи.
Нерв. Не туди буде ходити в туалет.
Ти розумієш, це, ну, всі ці речі потрібно знати, потрібно, ви як заводите дитину? Ви ж, ну, напевно, щось читаєте, там, як годувати, що можна, там, як пеленати і так надалі. Прочитайте такий ж сам купа інформації з приводу котів, собак, хом'ячків. <laughs> Тобто прочитайте, підготуйтеся к появі тваринки потрібно готуватися так само, як к появі дитини.
Угу. Ну, давай ще про зйомки трішки поговоримо.
Давай про зйомки.
Ну, як думаєш, коли почнуть відновлюватись кастинги? Ну, напевно, це питання всіх цікавить просто.
Ну, слухай, якщо раніше одночасно в Україні знімалося, ну, не знаю, 50-100 проєктів, то зараз у нас 4 знімається. 4. Слід буде п'ятим. Ну, я думаю, диви, ну, хто зна.
Ну, 5 це вже добре. За 8 місяців. 9.
Взагалі, ну, я думаю, що зараз всі почнуть так пробувати. Просто, ну, попробуємо. Як це? Ніхто не знає, як знімати з повітряними тривогами. Це дуже складно. Ми обговорювали це з продюсерами, це ж постійно обирати локації потрібно, де буде поруч бомбосховище. Це ж будуть постійні зальоти. Ну, зальоти, це ті, хто не знає, це затримки зйомок. Ну, якщо так, звичайно, розпочалася повітряна тривога, все, ну ми ж не знімаємо.
Коли летиш по часу, та. Так.
Ну, це проблема, це дуже складно і це буде уповільнювати весь цей процес, але я думаю, що, ну, це краще, ніж сидіти. Це дуже багато акторів просто сидять зараз і нічого не роблять. Ну, взагалі, ну, хтось займається якимось там волонтерством, хтось, але ж більшості, ну, за що їсти? Це у когось є там Мені дуже пощастило, що я 2,5 роки працював без вихідних. І в мене щось там ще залишилось на якусь там гречку. <laughs> От, але...
Ну, гречка, гречка, ти тепер мажор.
<laughs> До речі, я побачив, скільки гречка коштує, це трендець просто. От, тож потрібно якось, ти знаєш, і це дуже важливо, коли ти щось робиш, ти відволікаєшся трохи від тих думок, які просто тебе приведуть, ну, просто сама знаєш куди.
Що говорити зараз можна або сказати так за іноземні проєкти? Тому що все одно нас багато почали туди запрошувати. Чи зіштовхувався ти з цим? Можливо, хтось з знайомих? Як це все відбувається? Тому що, ну, цим можна пишатися.
Ну, насамперед, як я вже казав, у нас дуже багато талановитих акторів, які ще не розкриті, і люди це зрозуміють. Ти знаєш, до нещодавна не так багато людей у світі знали, що таке Україна. Ну, в принципі, десь там, ага, Україна, що там Кличко, що там Шевченко, що там, ну, що там, да? Десь там щось. Зараз я думаю, що кожен, там, не знаю, другий, третій знає, де Україна знаходиться, що там відбувається, які у нас класні люди, і взагалі, що ми класна нація, і ти знаєш, перш за все, всі, я думаю, що знають, що ми зараз один за одного. Це дуже круто, і це, знаєш, така наша візитівка. Ти українець? Ага, українців краще не трогати, бо зараз прийдуть там просто з вилами всі його знайомі. Ні-ні-ні, все. <laughs> Ну, це таке є. Щодо іноземних проєктів, ну, слухай, я там пару разів знімався, ну, в проєктах, які, ну, йдуть за кордон, так.
За кордоном.
Але то було ще до війни. Зараз якісь зйомки там запрошували, <laughs> просто не було часу, тож довелося відмовляти. Ну, я думаю, що це, ну, Netflix, там всі, ну, ми достойні, ну, ми реально достойні. До речі, нещодавно під час війни знявся в документальному для Netflix, скоро вийде. Дуже чекаю. От, я думаю, що класно вийде. Тож, да.
В Kyiv знімали? Клас.
Ну, ми знімали це документальний про війну, тож, ну, де ми знімали Ірпінь, Буча, Гостомель, там, де рятували тварин, там і знімали.
Угу. Ну, ясно. Угу.
Тож, я думаю, що скоро світ дізнається про українських акторів.
Угу.
Це 100%.
Слухай, ну ти ж наш хореограф.
Ну, да, було таке, було, да.
Було таке діло, так? І що зараз в цьому напрямку? Тому що в мене є багато знайомих, я впевнена, що в тебе також хореографів. Як цей напрямок в Україні зараз розвивається?
Ну, диви, я взагалі цей напрямок досить давно вже залишив у минулому, але В мене досі лежить написаний спектакль, і, ну, ми працювали спектаклі, шоу-спектаклі до війни. І зараз лежить написаний спектакль, який я вже хотів запустити <laughs> минулої весни, але він поки що лежить.
Розкажи про нього, ну розкажи, нам ж цікаво.
Ну слухай, спектакль потрібно зараз повністю переписувати, бо теми, які там розкриті, вони не актуальні зараз. Ну, це розуміло. Це комедія з еротичним уклоном. <laughs> От, де показується, це, в принципі, там моє життя. Моє життя написане про мене, стосунки, складнощі в стосунках, розрив стосунків, потім відновлення. Ну, в принципі, автобіографічне таке.
Чого, ти знаєш, стосунки – це тема, напевно, всього часу.
Так, але те, як воно подане, це воно треба переробляти.
Ага.
Тобто якісь нюанси треба переробити. Зараз в мене немає взагалі часу на це, бо поки що моя голова в творчому напрямку, вона на паузі. На паузі, так, і я дуже сподіваюся, що з відновленням зйомок сліду я трошки почну розкручувати свою цю масу в голові.
Угу.
От, і все трошки відновиться. Знаєш, ну, чесно кажучи, в мене, ну, я ж достатньо творча людина, в мене в притулку, до речі, стоять барабани мої, стоїть гітара, стоїть мольберт, я ще малюю. Я жодного разу не сідав ні за одне, ні за інше. Ні, ну, нема часу просто. Не те, що нема часу. І часу нема, і натхнення нема.
Угу.
Просто, ну, не про те, ми що зараз думаємо, розумієш?
Угу. Як думаєш, в якому напрямку треба зараз думати?
Ну, найголовніше, друзі, потрібно жити далі. Ну, реально, жити далі не потрібно чекати, поки закінчиться війна. Ну, не потрібно. Потрібно щось робити і потрібно все ж таки щось планувати. Можливо, там не точно, так, ну, як до війни я планував зовсім по-іншому своє життя, але життя – це завжди вибір. Це, диви, це показує, що в мене дружина психолог. Життя – це завжди вибір і твій вибір. Ти там, де ти є, тільки завдяки своїм рішенням, які ти приймаєш. Тобто, ну, кожен опинився там, де він є, тільки завдяки своїм рішенням. Тож треба якось планувати, все одно життя, звичайно, розставить все по своїх місцях, де ти маєш бути. Але все ж таки ти потрібен думати, планувати, мріяти, не падати духом, і це найголовніше.
Угу.
Як думаєш, чи є, або, можливо, ти знаєш, якісь проєкти для окупованих територій? І на що вони зараз там спрямовані? Ну, не знаю, може, творчі якісь або...
Взагалі не знаю, чесно кажучи, не знаю, але для окупованих територій. Слухай, ну тут я тобі скажу, що це недовго буде окуповані території, тож не потрібно щось таке досить масштабне планувати для окупованих територій. Потрібно планувати щось для деокупованих територій. Ну, це буде краще, я думаю, що недовго їм залишилось.
І ще, ну, помучую тебе. Ну, раз ти вже прийшов, то вже буду мучити тебе повністю.
Давай, давай.
Дивись, зараз дуже багато творчих людей от в такій творчій паузі, та? Ти про це говориш, я про це говорю, але все ж таки, в якому напрямку зараз краще рухатись людям? Можливо, розвиватися? Ну, ясно, YouTube, там, Instagram проекти, але от як думаєш, що зараз буде актуальним?
Диви, буде, ти знаєш, таке, бути українцем – це зараз тренд. Найголовніший тренд <laughs> в усьому світі. І так воно сталося, що, ну диви, моя дружина Ксюша, вона до війни писала вірші російською. Ну, звичайно, ми думаємо, ми переживаємо, так можна сказати, російською, да, всередині. Але зараз вона почала писати вірші українською. Ну, класно, да, ну, класно.
Я читала. Красиво.
І в неї класно виходить. Ну, вперше там складно. Я теж там, наприклад, писав вірші російською. Поки що я <laughs> не можу <laughs> почати писати українською, просто в мене немає на це часу. Але я хочу. І я думаю, що, ну, можливо, не кожен, але там, ну, майже кожен, там 95% хочуть розвивати щось українське. Це класно, розвивати нашу культуру, яка просто була в занепаді. Ну, ми знаємо чого, тому що її просто постійно принижували, постійно не давали розвиватися, крали.
І ще й крали.
В нас дуже багато чого є розповісти людям, і це потрібно робити. Ну, і ви знаєте, чому я ще перейшов на українську? Вона дуже класна, вона така красива, знаєте, ну, просто, ну, можливо, в мене суржик проскакує, але все одно. Складно перестроїти свій речовий апарат, але коли ти його перестроїш, це класно. Це звучить просто співоче, ну просто солов'їна, ну реально. <laughs>
Клас. Льош, ну декілька красивих слів підтримки для нашого чудового населення, яке нас дивиться, і, можливо, якихось, не знаю, настанов.
Ну, я не впевнений, що вийде красиво, бо я не готувався. Друзі, ну, Вірте, вірте в нашу перемогу, вона дуже скоро відбудеться. Це 100%, я вам даю гарантію. <laughs> Я хоча і не Арестович, але ми, ну, вже показали світу, що ми крутезна нація. Просто я не знаю жодної нації, яка настільки була б сильна, настільки смілива, настільки, ну, просто крутезна, просто одним словом. І, чесно кажучи, я, як і моя дружина, я пишаюсь бути українцем. Це реально, я ніколи не думав, що я настільки патріот своєї країни. Я вам бажаю мирного неба, бережіть себе, все буде Україна.
Дякую, Олексію, дякую, що ти до нас завітав. Дякую за такі круті відповіді. Друзі, я хочу нагадати, що у нас був чудовий актор, хореограф, людина з великої букви, тому що це котомама. Так, Олексій Суровцев. Тому не перемикайтесь, будьте з нами, тому що для вас у нас завжди актуальна, цікава і, звісно, культурна інформація. Українці незламні, кожен на своєму рубежі. Незламно воюють, працюють, виховують дітей, а також доносять інформацію і творять культуру, формуючи власний простір не лише сьогодення, а й майбутнього. Про це і говоримо у нашому циклі. Тому до зустрічі в ефірі. З вами була я, Анастасія Губанова, і чудовий телеканал «Чорноморка». Будьте з нами, не перемикайтесь, тому що ми завжди творимо для вас.